Рідна матусю.
Я радий, що я твій син, і пишаюся такою ніжною, турботливою, надійною матусею.
Дякую, що була поруч у найважчі моменти, що вірила, коли не вірив ніхто.
Дорога матусю, я точно знаю, що в будь-який час зможу прийти до тебе за порадою. Ти мене завжди зрозумієш і підтримаєш.
Ти завжди вчила мене жити і любити життя попри все.
В ту мить, коли ти вперше мене обійняла.
Я відчула безмежну теплоту та турботу.
Я бережу ці почуття.
Перший зубчик, перші кроки, вперше вимовлене слово, перша любов.
Все це свіже у пам'яті, тому що в ці важливі моменти ти завжди була поряд зі мною.
Мамо, немає в світі такого подарунку, який гідний тебе по-справжньому.
Але в мене є те, що завжди буде значущим – моя любов до тебе.
Нехай очі твої ніколи не знають сліз, а серце – смутку.
Нехай кожен день для тебе починається з посмішки.
Терпляча і любляча, мужня, нескорена, вічна.
Спасибі тобі за ніжність.
Турботу і підтримку.
Нехай я не найкращий син, але ти найкраща мама у світі.
Люблю тебе, мамо.
Ти мій янгол-охоронець.
Перлина мого життя.
Ти моє життя.
Дякую тобі за життя.
Мамо, чекай на мене.
Зі святом тебе, матусю.